Дякуємо. І несподівано біля мене з'явився наш ще один гість, чи то не гість, волонтер штабу «Ангар» Сергій. Людина, з якою я познайомилася вже в штабі, але здається, що знала його все життя, бо бачимось ми приблизно щодня.
Всім привіт. Частіше, як маму рідну тебе бачиш. <laughs>
У нас буде неформальна розмова, трішки розкажемо вам, власне, про те, що відбувається в ангарі, але перш ніж ми почнемо говорити, нагадую, що за посиланням під цим відео можна донатити. І задонативши будь-яку суму більше, ніж 200 гривень, ви автоматично стаєте, і заповнивши Google форму, ви автоматично стаєте учасником розіграшу на худі, які знаходяться поза нами. Їх є всього 24, і розіграємо ми їх щогодини. Через 17 хвилин відбудеться наступний розіграш. А тепер ми починаємо. Що ти, Сережка, розкажеш, що тобі найбільше подобається чи не подобається в волонтерстві? Чи подобається і не подобається?
Найбільше. Вже подобається все. За стільки часу, що ми разом, прям настільки все звиклося, що я просто не... <laughs> Нас розкусили. <laughs>
Ну все.
Стільки часу, що ми вже разом, то просто іншого життя не уявляю.
Ти настойчивий.
Без тебе, Соль, да. <laughs> Все подобається. Все подобається, по-іншому і бути не може, бо допомагаємо кожен день, працюємо кожен день. Ну, ми знаємо, заради чого це все робиться.
Чим займаєшся в ангарі? <laughs> Класне питання, правда?
Так, в ангарі займаюся багато ким.
Чим займався колись, чим займаєшся зараз, чи щось змінилось?
Я весільний фотограф. Був і є. Зараз трошки менше, але все ж таки, що є, я ще поки не відходжу від цієї справи. Але постійно зараз більшість часу на ангарі.
Підтверджую.
Віддаю запити разом з Соль. Ми відповідаємо за запити. Ну, Соль ще трошки більше відповідає за всякі штуки. А в мене більше...
Є інші штуки.
Да. За інші всякі штуки, які вже, напевно, розказувала про себе. Я відповідаю за запити і за ще одну штуку, яку я не розкажу. <laughs>
Окей. Розкажеш якусь веселу ангарську історію? Я думаю, таких багато.
Я можу розказати про першу фуру, яка до нас приїхала. Всі засміялися за кадром. Була ситуація, що нам потрібно було доставити декілька коробок до баштанки.
Розкажи.
І от ми шукали, шукали, ніяк не могли знайти на той напрямок машину. І так вийшло, що одна знайома каже: о, та я можу, я там туди часом вожу. Ну і все, ніби домовились, знаємо день, в цей день ми всі чекаємо на штабі, коли вже приїде, коли вже ми загрузимось там ті декілька коробок. Хтось один виглядає і каже: фура приїхала.
Всі просто починають реально вибігати, ну так як, я не знаю, як це в кіно виглядало, така от драбинка робиться з людей, які просто дивляться, як фура, як фура, як фура.
Що таке фура?
Що таке фура взагалі? Ну реально, це там перший тиждень війни, ніхто ще не знає, що це таке там. Ну. І от так вийшло. Ми за добу, по-моєму, просили в людей, щоб допомагали, і зібрали отак першу повноцінну фуру на Миколаїв. Після того всі були в шоці, ну, на штабі. Але то було не перше. Після неї було ще.
Після неї було ще багато.
Да, після неї було ще багато.
Можливо, ну, не знаю, скільки людей нас зараз дивиться, але розкажи, як в принципі працює штаб, що ми там робимо, скільки там людей, хто де, про цей мурашник, який кишить щодня.
На штабі кіпіш постійний, навіть якщо там нема людей.
Так.
Постійно знаходиться якась робота, є люди, які завжди знайдуть роботу і іншим запропонують. Зараз допомоги трохи стає менше, тому для нас і роботи, відповідно, ну, такої фізичної менше. Але не менше паперової роботи, не менше роботи в дівчат, які займаються соцмережами, її набагато більше стало. Тому що вас, дорогі друзі, потрібно повідомляти про наші потреби, про, ну, в основному про потреби, але й про життя ангару теж розповідаємо, розказуємо, показуємо. От. А так, кіпіш постійний, робота постійна, зранку до вечора, особливо зранку. Я не знаю, як це взагалі відбувається, який це принцип, але зранку щось
Да, ми з Сережкою працюємо в одному відділі, але оскільки я в попередній розмові згадувала, що я далеко не жайворонок, я приходжу в районі обіду на ангар, і вся відповідальність за ранки лежить на його плечах.
багато. І вже Соль така приходить, і я такий: Соль! <laughs> Вже до обіду так.
Да.
Але потім починається обід, ми поїмо. Знов стаємо всі добрі і далі працюємо.
Всі голодні там ззаду, чи що?
Так всі засміялися гарно.
Не знаю, що в тебе питати, бо насправді ми живемо щодня в цій рутині, і я знаю, напевно, кожну історію, яку ти можеш розказати, але розкажи якусь, не знаю, якби ти зустрівся з людиною, з якою ти ніколи не бачився, і вона тобі каже, а розкажи щось про ангар. І ти такий, аво!
Насправді просто кожен день нас трапляються якісь такі історії, які реально можна бути просто, ну, анекдотом назвати. Кожен божий день щось стається таке, про що постійно хочеться розказувати. Але коли отак щось до одного звести, то навіть не знаю. Нас достатньо згадати нашого тата Шуріка, і його мову, і його жарти, і самого чоловіка веселого, типу, то можна побудувати просто мільйон історій.
Топ-3 фрази тата Шуріка.
Ой, ні. А їх можна? Ні.
5:00 ранку можна все!
Ну що там є?
Все.
Йобане все теж можна, так? Я пердолю і ще щось.
Да. Першу я вимутила.
Це в основному фраза так, з польської мови. Я польську не дуже розумію, тому не можу просто сказати, <laughs> що це було.
Ти мене провокуєш на те, щоб я придумувала нові питання. А в мене закінчиться фантазія. Тут з 12-ї дня.
Давай я звернусь до людей.
Давай.
Друзі, дивіться, от зараз ми тут в ефірі читаємо, гарно розказуємо. Ви зараз в ліжечках, скоріш за все, ще спите, в теплих ліжечках. Вже опалювальний сезон почався чи ні?
Не знаю, в мене автономне опалення.
У мене теж. Ще не почався. Скоро почнеться опалювальний сезон, і у вас в хатах буде тепло, а наші хлопці і дівчата зараз напередку, там, в бліндажах, в окопах, в холодних приміщеннях просто. І вони потребують на ваші донати для того, щоб ми могли закупити для них всяких теплих, крутих штук. Так що не лінуйтесь. І от зараз проснетеся, не знаю, чи подивитесь запис, не подивитесь, але обов'язково долучайтесь до того збору. Посилання отут. Так?
Посилання під відео, так. Посилання на збір і на форму, яку потрібно заповнити, щоб виграти худі. Щоб отримати можливість виграти худі.
Офігенне худі. Ну, а взагалі про ангар те, що говорили, справді це просто, ну, ніхто раніше, ну, в принципі, ніхто не міг такого уявити, що таке станеться, але ніхто не міг уявити серед нас, що настільки різні люди, реально у нас всі просто дуже різні. Часом це помітно там серед внутрішняків такі бувають, але це нормальна така практика в великому колективі, це абсолютно адекватно. І реально ніхто не міг уявити, що такі різні люди зійдуться. І, блін, це офігенно.
І стануть родиною, сім'єю.
То це реальна родина, у нас навіть тато є. Ну, типу, тато Шурік, ну це просто.
Да, і ми справді бачимо один одного частіше, чим родичів, чим друзів. Взагалі не пам'ятаю, коли я бачила своїх друзів, які з тих часів до повномасштабної війни. Ніколи немає часу, бо ми постійно на ангарі, або якщо не на ангарі, то там лишаються якісь приватні справи. А потім знову ангар.
Ну, але то так, спочатку ангар, да, а потім, типу, ну, може, трохи ще своїх там якихось справ зробити.
Але це не обов'язково. Обов'язково встати зранку, вмитись і піти на ангар. А ввечері прийти тако в ліжко.
Або не вмитися, піти на ангар і там вже вмитися, поїсти, каву випити.
Я так не роблю. Насправді в нас лишилось хвилинки 3, і потім ми проведемо розіграш і будемо запрошувати нашу наступну ведучу, адже о 5:00 у нас пряме включення з гостем онлайн. Не можна затримуватися. Тому, можливо, останнє, що ти хочеш сказати, чи ти вже все сказав? <laughs> Останнє в цьому ефірі за цю годину.
Ще раз повторюсь, то я буду другий раз вже. Донатьте, друзі, не лінуйтесь, це дуже потрібно. Не забуваємо, що війна триває і...
І прохання надіслати нам переможців. Бо тобі ще дрова рубати або шарф в'язати.
О, що дрова? Нічна розминка буде. Буду дрова робити.
Я не сумнівалась в тобі.
Чекаємо зведення Генштабу. Навряд чи вам було чути, але асистент каже, що дуже велика вибірка людей за цю годину, тому... <laughs> Кидаємо кості, тягнемо сірники і очікуємо на номер телефону. Хочу позвонити комусь.
А що казати?
Павло каже, щоб ми ще щось розказали, бо вибірка дійсно велика. Бачу я ноут. Давай. По реакції залу треба було більше говорити про їжу.
Про відділ їжі.
І про обід. Оп. Є. У нас є переможець, телефонуємо йому. Цифри розпливаються. Спати пора. Але не вам, а вам потрібно донатити. Бля, не бачу.
Я звідси теж нічого не розповідаю.
Все, телефоную.
Зараз такий сонний голос. Хтось сказав слово весілля?
Алло.
Алло, добрий вечір. Ніч, ранок.
Добрий вечір. Ніч.
Телефоную до вас з онлайн-марафону «Зігрій захисників» і підозрюю, що ви знаєте чому, а якщо не знаєте, то кажіть.
Не знаю.
Знаємо, що ви донатили нам гроші і заповнювали анкету, і раді вам повідомити, що ви виграли особливе унікальне худі, яке буде вас гріти.
Розкажіть. Ура! Ура!
Запишіть, будь ласка, мій номер, і по закінченню ефіру, щоб не вирішувати ці питання вночі, ми обов'язково з вами зв'яжемось і розкажемо, як його отримати.
А скрін треба скидати?
Так, за цим номером телефону, будь ласка.
Угу. Добре. Дякую вам.
Дякую, гарної ночі, ранку, дня.
Вам ранку.
<laughs> До побачення.
До побачення.
Ось щаслива людина.
Ощасливили людину, і тепер я в тебе ще раз запитаю, дрова чи шарф?
Дрова.
Вперед.
Що ти будеш уявляти, коли будеш це робити? Бурята, каже Сережка. А так і не скаже, що такий злий. Пора.
Пора б вже.
Щось толкове. А в нас хтось знімає дрова?
Я таке буду зранку рубати.
В нас хтось знімає дрова? Добре.
Понял. Я не рубану.
Давай.
Ти що, я такий рубака, що я зразу
Що буде дубль 2?
Я такий рубака, що може лучше кофе не.
Є! Дякую тобі, Сережка, дякую всім, що дивилися, а я буду мінятися.